Вітаю вас, друзі! Я коли почув цю історію, вона мені дуже сподобалася. Я думаю, що вона і вам сподобається, і буде до душі. У спекотній літній ранок пані Марія, чуйна бабуся з невеличкого передмістя, вирушила до супермаркету, щоб поповнити холодильник продуктами на тиждень. Вона завжди купувала тут найсвіжіші овочі, хліб власного випікання та десяток яєць, адже недільна родинна паска без яєць не уявляється. Коли Марія обережно укладала в кошик підозрілу важку картонну упаковку, продавчиня привітно посміхалася з-за прилавка. «Сьогодні у нас акція – 3 десятки яєць за ціною 2». Бабуся не втрималася й узяла 3 упаковки, уявляючи, як напече оладки до обіду. Втім, уже дорогою додому вона відчула неприємний запах, що попливав із пакунка. Повернувшись, пані Марія обережно розпакувала яйця, проте замість рівномірно кремового білка і міцної шкаралупи побачила жовтуваті плями, а з декількох яєць білок розтікався в рожевий відтінок. Серце бабусі стислося. Зовсім не весна, щоб яйця псувалися так швидко. Вона сама була свідком, як на прилавку викладали свіжу продукцію. Ніхто й подумати не міг, що на полиці можуть потрапити зіпсуті яйця. Голова просто запаморочилася від образи й клопоту. Не до оладок стало, а до повернення грошей. Відразу ж наступного дня, вставши ще до сходу сонця, пані Марія з паспортом, чековою стрічкою та 3 коробками зіпсутого продукту вирушила назад до супермаркету. На вході супроводжувала її сусідка Олена, що вирішила підтримати стареньку та стала свідком всіх подій. Посеред великих вітрин і яскраво освітлених корпусів вони піднялися до відділу гарантійного обслуговування. Металевий столик, фірмова емблема, поряд кілька скляних полиць з бланками. Такий гарний представительний хлопець у блакитній сорочці з бейджиком Ігор кивнув їм у відповідь: «Якщо у вас є чек і товар не ушкоджений, складайте заяву, гроші повернемо». Марія винесла картонки з тріснутими шкаралупками, та хлопець лише знизав плечима. «Ми не повертаємо продукти з пошкодженнями пакування». У відповідь бабуся, тремтячи від образи, пояснювала, що яйця псувалися всередині, а упакування не ушкоджене. Коли ж вона доторкнулася до одного з яєць, що ще не розтеклося, Дрібними краплями прозорого білка вкрилися всі руки. Проте працівник був непохитний. Адже це внутрішній дефект, ми не відповідаємо за це. Якщо б у пляшці молока була тріщина, тоді так, а так, вибачайте. Його голос набував все більш формального, навіть бездушного тону. І врешті-решт він додав: не хочу конфліктів, але правила є правила. Бачачи, як бабуся опускає плечі і ледве вже не плаче, сусідка Олена спробувала вплинути словами. Та це просто абсурд, вона прийшла вчасно. Та Ігор вже диктував умови текст відмови. У цей момент поряд з касами з'явився чоловік у формі українського військового. Він акуратно склав свої речі, поклавши все під руку, і спокійно зайняв чергу позаду Марії. Він був нещодавно демобілізований після ротації на передовій. Він почув голоси й подумав, що в супермаркеті сталася ще одна якась дрібна незручність з черговим клієнтом, але швидко зрозумів серйозність ситуації. Бабуся, яка ледве стоїть на ногах, тримає в руках зіпсуті яйця, коли попереду нього настав черга вже бабусі, він гарно та тепло посміхнувся. «Доброго дня, пане Ігоре», – звернувся він спокійним, врівноваженим голосом. «Я не хочу порушувати порядок, я наоборот хочу його підтримувати, але я сам бачив вчора, як вивантажували ці яйця, упаковка цілісна, а яйця зіпсувалися вже в магазині. Мабуть, проблема на складі, тому не могли б ви повернути кошти моїй сусідці або обміняти товар?» Продавець знизав плечима: ми не відповідаємо за подібні випадки. Товари без явних пошкоджень пакування ми не повертаємо. Ігор уже почав говорити просто з точки зору вже політики компанії. Але Іван, військовослужбовець, залишався стриманим. Хвиля відданого йому колишніх всіх відчуттів справедливості підказувало йому, що все буде добре. А поруч стояли молоді матусі з візочками, дідусі з тростинкою, і навіть касири дивилися в його бік, неначе в очах у всіх горів той самий запал справедливості. Іван розгорнув всі свої деталі дальше.
Пане Ігоре, я розумію, що ви просто виконуєте правила, але іноді політики треба коригувати на користь людей. У мене є кошти, і я вам можу їх дати, щоб ви зараз повернули тій жінці. Але я би хотів, щоб це зробили саме ви і вибачилися, адже ваша компанія пишається сервісом своїм, правда ж? Тиша у відділі гарантій була майже всіх глуха кругом, і усі зачекалися на відповідь. Ігор мовчки глянув на менеджера, що сидів у сусідній кімнаті за скляною перегородкою. Менеджер підняв руку, жестикуляція вказувала дати добро. Після хвильки вагання Ігор почухав потилицю і зітхнув. Добре, як скажете. Тобто, пані Маріє, ви мене вибачайте за незручності, ваші кошти ми повертаємо. Коли бабуся почула ці слова, сльози радості набігли на очі. Іван простяг їй руку, допоміг опустити пакунки, і разом вони пройшли до каси, де увічлива дівчина-касир оформила їм повернення. У касовому апараті заблимали цифри і конкретні цифри 300 гривень. Вартість трьох упаковок якраз яєць. Роздрукувався майже чек миттєво. Потім Іван узяв прохолодну пляшку води і запропонував: давайте спочатку вип'ємо по ковтку, а потім оберіть собі що завгодно на цю суму, а навіть можете взяти собі бабусю й шоколаду. Або давайте я краще вам куплю все за свої гроші. Ще кілька свідків подій підійшли до Ігоря і менеджера супермаркету, похвалили капітана за мужність і увічливість, а менеджер натомість подарував пані Марії невеличкий букет польових квітів та сертифікат на безкоштовну упаковку яєць наступного разу. Все це відбивалося на репутації цього закладу, але вже у доброму характері. Ось це саме те, чого нам так бракує, взаємопідтримки чи просто дякую цьому сміливому хлопцеві-захисникові, який прийшов і знайшов себе і тут, де можна допомогти. А адміністрація супермаркету у відповідь опублікувала пост з вибаченнями, прозорою політикою повернень та обіцянкою уважніше перевіряти продукцію на вході. Також подякували військовому Івану за службу, за захист їхній і за те, що він має в душі поклик шукати справедливість, і це як приклад має бути для всіх нас.
Пані Марія, ще несміливо посміхаючись, розповіла сусідам у під'їзді, що тепер знатиме, не потрібно боятися відстоювати свої права, бо іноді люди приходять на допомогу навіть без нагород, так як от військовий Іван після демобілізації. Він не шукав собі слави, але ця випадкова благородна справа зробила його справжнім героєм цього дня, на що і справді він заслуговує. Він сам зізнався: я просто не міг пройти повз, коли поруч була така безвідповідальність і несправедливість. Але й також він додав, що працівники закладу поставились з розумінням і все йому сподобалося, як вони далі повели себе. Цей невеличкий інцидент дав початок цілої хвилі добрих справ. Сусіди організували волонтерські черги в інших магазинах, щоб перевіряти за якістю продукти і допомагати літнім людям. І хоча ця історія почалася з гіркого запаху зіпсованих яєць, завершилася вона ароматом свіжо вже зварених яєць та гарної кави, що розливалися по всіх куточках містечка. А головне, бабуся Марія знову повірила в справедливість. А військовий Іван відчув, що і на мирній землі його служба ще не закінчилася. Їхня коротка, але яскрава зустріч нагадала всім: іноді достатньо одного голосу, однієї доброї душі, щоб сколихнути цілу спільноту на захист прав і гідності кожного з нас. Ось так, друзі, підтримайте це відео вподобайкою палець вгору, нехай його побачать більше людей. І нехай добрі слова про наших військових поширюються все більше і більше, бо вони цього заслуговують. І також для підтримки підпишіться на канал. І нехай все буде Україна!